Добрий ранок, шановні. Поки не почали розбирати, невеличкий у нас контакт, контент очікується. Тут трошечки у нас трошечки якось ось так. Вибачайте. Ну, дверцята відчиняються, але з потугою, бо трошки там туди-сюди. Був зазор, зазора нема. Заломчик є. Такий непоганий, не дуже критичний, було, бувало гірше. Ну, тут же ж, бачите. Е, ну, ось, ось коліщатко видно. А має воно бути якось отак. Плюс-мінус рівніше. Це ні, вчора, вчора пригнали. Ну, зараз будемо. Спробуємо, може щось зробимо, може ні. Відос буде коротенький. Туди-сюди. Може трохи процесу покажу, може не покажу. Трохи там поламала, трохи там. Ну таке. Е, фокус. Ти де пропав? <laughs> Куди ти зник? Трошки тут у нас цього. Ну, скажімо так, в принципі, плюс-мінус простіше, ніж Audi а чотири, що я робив там два чи три, три роки тому, мабуть. І тоді стапеля не було. Тут, я гадаю, буде простіше. А там подивимось. Ну, якось так. Так, доброго вечора. Все ж таки кум виставив на лапи. І тут дві, і там дві. У нас же ж тут зазорчика, не зазорчика. Тут у нас туди-сюди. Ляпухи, шмапухи. А мені ж кортить, кортить таке робить. Зацепилися, не скажу як, бовтиком. У мене є помічниця, бо кум поїхав. Монтажер від Бога. Буде зараз маслати.
Все, да, починай.
Почекай. А зараз спробуємо вам показати. Ну, давай, маслай. Давай, давай, не бійся. О, стоп, дверцята відчинились, Кать, почекай. Плавніше, не так, не поспішай, потихеньку. Так, раз, раз, раз.
Мені вже страшно.
Да не сси, я так ти що раз робив.
Ну, не знаю, чи точно. Не, не знаю, чи видно. Але воно так гарно йде, йде, йде. Давай, давай. Не спіши. Повільніше, повільніше. Зачекай. Так, шановні, що у нас виходить? Дверцята у нас вже відчинилися. Ну, вже краще, вже краще. Вже тут взагалі треба тягнути і тягнути. А ну давай, кашни, почекай. А ну давай. Ні, не буде видно. Все, досить. Ех. Ну, коротше, воно щось кудись іде. І кудись дійде. Дякую за допомогу. Можете відпочивати, давай. Так, дядько Григорій. Нічого не натягнуте, зараз вже знімаємо її зі стапеля. Зазор по дверях у нас чудово. Може пів міліметра десь не це, а може і це. Все добренько. Все як має бути. Однорідний. Тут трошки туди-сюди, ще треба допрацювати. Це відспотерили. Ну, зараз то все. З ліжком ще треба трошки попрацювати буде. І будемо шпаклювати. Да й таке. А, ну да, це ж тут порвано було. Зараз покажу. Тут заварили, все зачистимо, все шовним герметиком і допрацюємо. Ну, основне готове. Стапель, до побачення. Так, двадцять хвилин дев'ятої, ну не ранку. Треба ж трохи, трохи цього зняти, а то, типу, там туди-сюди, а потім пофарбовано, якось нецікаво. Багато моментів було, не знімав. Зазор, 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 зазор. Оце сопелька, це ерстопчик. Тут перетиралося. Десь голий метал. Тут десь, тут десь. Ну, хто знає, що таке ерстоп. А тут, до речі, також е, <laughs> кудись показує, не туди, куди треба, неважливо. Е, була іржа, прибрали, завалили. І тут також, ну, це ж в наші плани не входило, але тут така ж сама історія. Ліхтар натер. Неважливо. Там сям доробилося. Е, планував сьогодні щось зробити, ну, як щось пофарбувати, але тут трішечки, тут трішечки, там сям не захотів. Хай воно так буде, най буде.
Зараз ми тут трішечки вальнем ґрунтом, тут трохи заліземо. А, і, до речі ж, хотів же ж завжди показати переход. Він буде отам. Запам'ятовуйте. Переход на сріблі. А, до речі, форточку зняв, заклеїв, щоб по-людськи не обклеювати, щоб воно отож потім не відлущувалось. Притулив і все як має бути. Плівочкою накрив. Е, ну, фарбуватися воно буде не так. Плівка ще потім обріжеться після ґрунта. Тут буде папір, там папір. А це так, щоб не дуже того, туди-сюди. І поки що хай буде так. І, до речі, ззаду також буду піддомкрачувати. Де таке? До завтра буду малювати. А, що ж, блін, от завжди хочу щось зняти, куча думок і ніхрена. Коротше, тут може бути негарно, бо у нас тут, зараз покажу, ну як завжди так. Пальчиком натискаєш, видно, не видно. Оператор від Бога. Воно грає, грає, грає. І це крило також. Ну, зараз не покажу. Натискаєш, а воно так грає, грає, як це желе, желе, желе. Ну це ж Hyundai. Воно ж так має бути. Тому тут, може, можливо, будуть моменти. Не покажу. Ліхтарі треба вимкнути. Коротше, багато тексту. Зазор є, зазор є. Питання є, питань нема. Надіюся, буде сріблясте і блищатиме. Ну, якось так. Чекайте фінішу і побачимо, як мене вийде чи не вийде переход зробити. А щось як камерою так дуже так. Чи перезняти. А ні, хай буде так. Хрен з ним. Всім гарного вечора. Доброго дня всім, вельми шановне панство. Наш куйдай, який ми фарбували срібло переходом. А, я то кусок гімна, друге крило з ескалейда, але то таке. Е, підбір фарби був по лючку. Бачите? Бампер пофарбував, як відрізняється. Зараз будемо намагатися не човгати. Це рідний бампер. Також відрізняється. Але зараз покажу інше. І це також рідний бампер. Він також, бачите, взагалі чудово. Ну, тобто він відрізняється чітко, як мій.
Тепер йдемо до нашого крила. Дивимося уважно. Лючок світліший, ніж рідні дверцята. Лючок рідний. Моє крило, звичайно, трошки випадає, бо стик ішов. Бампер темніший. А тепер дивимось з іншого боку. А тепер у нас лючок темніший, ніж дверцята. Все рідна фарба. Пластик не пластик. Ну і тут також бампер трохи випадає від мого крила. Ну, я ж фарбував крило, рихтував, і бампер. Тут у нас також така історія. Світліше, темніше. Темніше, світліше. От вам срібло. Чому стик деталі буде випадати? Отут, бачите, плюс-мінус непогано. Даже, я сказав би, дуже непогано. Але дивлячись, з якого ракурсу. <clears throat> Такс. І пам'ятаєте ж, тут у нас переход. Зараз спробую показати, можливо, так. Ну, переход у нас отут, по лаку. Можливо, треба якусь лампочку вимкнути, чи ще щось. А це трішечки-трішечки якась фігня. А так нічого не видно. До речі, ніхто його не полірував взагалі. Шагра. Завод. Завод. Ну, зараз, може, лампа не покаже. Ось шагренька. Шагренька моя. Шагренька заводу. Ну, і лючок випадає. Що від мого крила, що від дверцят. І від бампера. Тут у нас зазор, зазор. А, я ж не забув, я ж забув. Також зазорчик. Його ж не було. Дверцята там туди-сюди. Все як має бути. Внизу переход може десь і видно, але байдуже. Його і не видно. Тож порог. Ну от і все. Якось так. Якби ще трохи його відполірувати, особливо все авто, то взагалі було б чудово. Але як для таких гаражних халтурщиків, як я, я гадаю, піде. Ну, якось так. Кум сказав багато не трендіти, не більше п'яти хвилин, у мене ще є півтори хвилини. Що вам ще розповісти? А нічого. Сьогодні її мають забрати, ввечері, правда. Ну, то таке. Всім гарного вечора і мирного тихого неба. Ну, якось так.
Закони